Руку сломать, одну оставить. Лицо не трогать пока, и это не трогать. Ноги сломать можно, почки отбить. Чтобы больно ему было, чтобы вот он...
Це оперативне відео, на якому 51-річна викладачка молодших класів з міста Шатура Московської області Юлія Симонова намагається замовити вбивство 14-річного школяра. На оперативній зйомці чутно, як вчителька в розмові з кілером просила того не вбивати підлітка, а дати можливість їй самій виконати вирок.
Мне хочется, чтобы увидеть, в каком он состоянии, как он мучается. А потом уже вместе.
На щастя для хлопця, з проханням знайти кілера жінка звернулася до президента Федерації універсального бою Миколи Руденко, а той, у свою чергу, до поліції. Щоб довести злочинні наміри Симонової, було вирішено інсценувати вбивство. За даними правоохоронців, Юлія Симонова вирішила організувати вбивство свого колишнього учня ще у березні. Серед версій, які підштовхнули, так би мовити, вчительку до злочину – ревнощі. Подруга хлопця розповіла, що Симонова почала їй погрожувати, відколи побачила підлітків, сидячими на зупинці разом. Після того на домашню адресу дівчини почали надходити листи з погрозами та образами. Як виявило слідство, впродовж 3 років 51-річна вчителька була закохана у школяра. Але останнім часом почала помічати, що хлопчик все частіше дивиться на своїх ровесниць. Пізніше Симоновій стало відомо, що її обранець закохався і почав зустрічатися з дівчинкою. Наявність 14-річної суперниці настільки образила жінку, що вона зважилася на страшну помсту. Співробітник МВС, що виступав у ролі виконавця вбивства, 7 квітня зустрівся з вчителькою, представившись кілером. По телефону правоохоронець повідомив про виконане замовлення. За вбивство юнака жінка хотіла заплатити 100 тисяч рублів. Того ж дня співробітники МВС Росії затримали вчительку, коли вона передавала гроші вбивці. Тепер в управлінні освіти Росії вважають, що цей випадок може стати підставою для проведення тотальної перевірки психологічного стану викладацького складу старше 50 років.